Готуємо смачний медівник без вершкового масла на пательні. Друзі, ви на каналі Готуємо з Олесею Піжик, і я точно скажу, що вам зараз буде смачно. Відразу показую результат. Що ви перед собою зараз бачите? Так, друзі, це справжній скарб. Ну коли вже реалізують цю можливість, щоб можна було через камеру передавати аромати? Тому що це не описати словами. Чудовий, насичений медовий запах випічки, ну просто ні з чим не переплутати. Це дуже ароматно, це смачно, неймовірно. Це не класичний медівник. Як ви розумієте, експерименти наше все. По-перше, дякую дівчаткам, підписницям, що, що підкинули таку ідею приготувати медівничок без масла. Так, коржі будуть пісними, зовсім без тваринних жирів, без яєць, тому беріть собі на озброєння, пограйтеся трошечки кремом і вам буде зовсім пісний смачнющий медівник. Але я на цьому не зупинилася і призвичаїла цей рецепт до пательні. Тобто випікати ми його будемо зовсім без використання електричної енергії. Це просто, це швидко, з доступних інгредієнтів. А коли ви дізнаєтесь, яким кремом я це все перемастила, то будете просто шоковані, тому що простішого крему, ну, не існує. Ну, хіба що просто поїсти коржі, не перемащуючи. Це геніальна ідея, яка прийшла мені до голови, і я більш ніж впевнена, що багато із вас також могли здогадатися. Тому слідкуйте уважно за відео. Зараз обов'язково розріжу, покажу, який він всередині. Він простояв вже години три, і я бачу, що він готовий до споживання. Для приготування коржів всі інгредієнти перед вами на екрані, тож ставте на паузу і дивіться уважно, або, як завжди, знайдете все в описі під цим відео. Що ми робимо? Беремо ковшик, в нього відправляємо цукор, мед, ось так гарненько до останнього грама. Далі додаємо сюди водичку і дрібку солі для балансу смаку. Ставимо на середній вогонь і просто розтоплюємо все, мед і цукор, не потрібно кип'ятити. Все, ось бачите, однорідна консистенція. Далі я додаю соду харчову. І ще раз на вогні гарнесенько все перемішую, допоки не пішла реакція, ось так, суміш побіліла, все, знімаю з вогню.
Ось так. Тепер сюди додаю ароматний алкоголь, в мене це амаретто, але якщо немає, нічого страшного, додайте стільки ж води. І рослинну олію без запаху. Все перемішала, рідка основа для тіста готова. Далі я беру просіяне борошно, в мене це п'ятдесят на п'ятдесят, пшеничне і цільнозернове. Так вийшло. Не було вищого гатунку, в мене стільки, скільки потрібно. І все, з'єднуємо рідкі і сухі інгредієнти, замішуємо тісто. Ось таке воно спочатку липне до рук, але нічого, так має бути. Прикладаю в меншу миску, накриваю харчовою плівкою і ставлю у холодильник десь на сорок хвилин, а то й на годинку. Через годину вже підготувала я пательню, на якій буду смажити коржі. Поверхню притрушуємо борошном для зручності, викладаю туди відразу все тісто, бачите, воно гарно схопилося, затверділо, з ним буде легко працювати. Формуємо ковбаску і розрізаю я на вісім рівних частин. Два коржі в мене підуть на обсипку, а шість буде торт. Діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, е, торт виходить. Формуємо кульки, розкачуємо, інші відправляємо під плівку, щоб вони не завітрювалися. Будемо діставати по одній. Поки смажиться один коржик, ми розкачуємо інший, ну все як завжди. Вирізаю ось так за, таріл, за допомогою тарілки круг і відправляю на розігріту пательню на середній вогонь, буквально три-чотири хвилинки з кожного боку. І все готово, легко перевертаються, нічого не розламується, ну ви все самі бачите. Смажимо вісім коржів. Трішечки підрівнюємо края за необхідністю, і ось така краса виходить. Вони реально дуже-дуже ароматні, навіть ароматніші, ніж в класичному медівникові на вершковому маслі. І в ролі крему, друзі, я взяла грецький йогурт з, не просто з наповнювачем, а він гарної якості із ягодами. В мене це вишні і лохина. Він вже солодкий, він гарної жирності, можете просто взяти сметану з цукром, як забажаєте. Пропорції я, звісно, напишу, як можна замінити на сметану з цукром. Все збираємо, лайфхак я вже е, показувала вам пергаментом, для того, щоб тарілка не мастилася. Буду збирати в кільці. На кожен корж відправляю десь по дві столові ложки йогурту. І так, корж, йогурт, корж, йогурт. Формуємо торт. Гарно змащуємо останній корж. Ось так.
А далі що? Накриваю харчовою плівкою, накриваю обов'язково в контакт і даю тортові настоятись одну годину, для того, щоб далі приступити до його обсипки. Одна година в холодильнику. Ось в мене уламки, обрізки і два коржі я поламала спеціально для обсипки. Робимо трошечки фітнесу перед тим, як будемо споживати торт. Розламуємо вручну, а потім беремо на допомогу качалку і робимо крихту таку, як ви забажаєте. Крупнішу, дуже мілку, як хочете. Годинку постояв торт у холодильнику, погляньте, він вже просотався. Затягуємо вверх, краї, підрівнюємо все, вирівнюємо і щедро присипаємо медовою крихтою. Це дуже просто і смачно, і до того ж швидко, як ніколи. Обсипаємо гарнесенько все. Ось так. Просто якийсь релакс. Як бачите, ми не використовуємо е, ні електрику. Ну, в мене, я просто показую приклад, в мене електрична панель, але можна і газову поверхню, і пічку. Далі знімаємо пергамент і вся тарілочка залишилась чиста. І ось красень перед нами. Погляньте, який він красивий і дуже ароматний, повірте.
Одні плюси. Це просто, з доступних інгредієнтів, смачно, відключення світла ні на що не впливають. І до того ж швидко. Вже за кілька годин ви зможете ним насолодитись. Тому дивіться далі відео, зараз все розкажу і покажу.
Мій торт простояв менше, ніж три години в холодильнику, і погляньте лише з відео, який він ніжний. Тобто цього йому більш ніж достатньо. Не потрібно, щоб він ніч стояв у холодильнику чи більше, ніж дві-три години. Я думаю, що навіть і дві годинки буде достатньо. Тепер погляньте розріз. Ось так, дивіться, щоб зручно вам було. Ну, чи не краса? Дуже гарний, апетитний на вигляд. Зараз я постараюсь вам виделечкою показати, який він ніжний. Ну, казковий рецепт. Обов'язково зберігайте, куштуйте, погляньте. Виделка входить, наче в масло. І ще один момент, друзі, якщо хочете зробити його повністю пісним, це все у ваших руках. Зараз дуже багато йогуртів на рослинній основі, тобто без е, тваринних жирів, без молока. Експериментуйте, і вам буде повністю пісний торт. Тож готуйте разом зі мною, як завжди. Не забудьте писати в коментарях, чи вам сподобалось, чи будете готувати. І, звісно ж, ставте вподобайки, підтримуйте український контент, тому що це дуже важливо, ви допомагаєте просувати його на міжнародному рівні, тож українське, воно того варте.